Христос Воскрес! Перед переходом до третьої Фатімської таємниці слід ще зауважити в другій частині Мати Божа часто згадує Святішого Отця. Його роль в установленні набожності до непорочного серця є беззаперечною, адже саме від основної особи, намісника апостола Петра, залежить поширення культу непорочного серця Марії у цілій церкві і у цілому світі. В цьому навіть сказати, що закінчуючи свою другу частину з переходом на третю частину Фатімської таємниці, Марія дає нам потіху. Наприкінці моє непорочне серце затріумфує. Святіший Отець посвятить мені Русі, яка навернеться до лона церкви, і світу я подарую період миру і спокою. Але перед тим Марія вказує на великі страждання, переслідування церкви і терпіння в... для Святішого Отця. Знаємо за час Радянського Союзу, скільки потерпіло за, за свою віру і взагалі людей потерпіло від того режиму. В, можемо також сказати Друга світова війна, яка принесла жахаючі жертви. Загальна статистика від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів. В попередня статистика з Радянського Союзу загинуло двадцять сім мільйонів, з них десять мільйонів українців. Теперішня статистика, вона ще більше вражаюча, коли виявила архіви Радянського Союзу, що не двадцять сім, а сорок один мільйон жертв. Так, відповідно, і українців теж, можливо, збільшується. І близько п'ятої частини жертв, нехай п'ята, сьома частина жертв Другої світової війни це були українці. Це великий хрест терпіння ми понесли за час того, можемо сказати, терпінь і нехтувань, бо саме через нехтування фатімськими посланнями якраз ми найбільше випили ту чашу терпінь, наш край. Але в Фатіма і закликає е, якраз до молитви за Святішого Отця. І це вказують навіть діти у Фатімі, в, щоб тим самим випросити ласку, щоб Святіший Отець мав силу і натхнення з того Духа це зробити.
Наприклад, Якинта, яка особливо тим відзначалася молитва до Святішого Отця, говорила. І вона побачила Святішого Отця в дуже великому домі. Він клячав при столику, мав лице закрите долонями і плакав. Назовні було багато людей, деякі кидали в нього камінням, інші вигукували і вимовляли бридкі слова. Бідний святий Отець, мусимо дуже молитися за нього. І, певно, з тої візії, яку подала Марія дітям, вона й спричинила такий ефект в душах дітей. При іншій нагоді Якинта говорить про іншу візію. Чи не бачиш доріг, стежок і полів, повних людей, які плачуть з голоду, не маючи чого їсти, а Святіший Отець молиться в церкві перед непорочним серцем. І разом з ним моляться дуже багато людей. Можна припустити, що йдеться про папу, який врешті посвятить Росію непорочному серцю, установить культ непорочного серця Марії в католицькій церкві на належний рівень і проголосить та набожність, винагороджуючи тих причасть. І навіть Луція згадує, не було молитов і жертв, під час яких ми би не зверталися до Бога з благанням за Святішого Отця. Тому і так важливо, щоб ми молилися загально за церкву, за провід церкви, за ієрархію, навіть коли, здається, можливо, щось не так є зараз. І щоб якраз вона могла виконувати свою роль, треба просити за духовенство, за добре і святе духовенство. Від нашої молитви за священників, за єпископів, за Святішого Отця також багато залежить. Марія закінчує слова тої великої таємниці такими словами. Після проголошення, що наприкінці моє непорочне серце затріумфує, вона далі і вона подарує період миру і спокою. І далі говорить: в Португалії буде завжди збережена правдива віра. І далі стоять три крапки. Тут Марія виявила дітям третю фатімську таємницю.
Після них вона закінчила: «Не говоріть цьому нікому. Можете це сказати лише Францишкові». Знаємо, що третя Фатімська е, таємниця мала бути відкрита е, тисяча дев'ятсот шістдесятого року, або принаймні в скорому часі після нього, але цього не сталося. Що саме в ній йшлося? Знаємо, що частина е, того послання е, було виявлено і дано е, світові аж в довгому двохтисячному році, тринадцятого травня в, відбулася беатифікація е, Францишка Якинти, і в двохтисячному році, після цього двадцять шостого червня, Ватикан опублікував текст, який приписувався третій таємниці, що написала сестра Луція. Ось він, прочитаємо його. Третя частина таємниці об'явлена тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Кова да Ірія Фатіма. Пишу в дусі послуху тобі, мій Боже, який мені це наказуєш через його екселенцію шановного єпископа Лейрії і твою, і мою найсвятішу матір. По двох частинах, які вже представила, ми побачили по лівій стороні нашої пані дещо вище ангела, який тримає в лівій руці вогнистий меч, що іскриться, викидаючи язики вогню. Здавалося, що підпалює світ, але гасли вони у зіткненні з блиском, який променів з правої руки нашої пані в його напрямі. Ангел, вказуючи правою рукою на землю, промовив сильним голосом: «Покута, покута, покута». І ми побачили в безмежному світлі, яким є Бог, щось подібне до того, як бачиться особа в дзеркалі, коли переход, переходимо перед ним єпископа в білому. Ми мали перечуття, що це Святіший Отець. Багато інших єпископів, священників, монахів і монахинь, що входили на круту гору, на вершині якої стояв великий хрест, збитий з необтесаних балок, немов з коркового дерева, покритого корою. Святіший Отець, доки дійшов туди, перейшов через велике місто, наполовину зруйноване і напівтремтячим, непевним кроком, мучений болем і терпінням, йшов, молячись за душі мертвих людей, тіла яких зустрічав на своїй дорозі.
Дійшовши до вершини гори, клячучи у стіп Великого Хреста, був убитий групою воїнів, які декілька разів вистрілили в нього зі стрілецької зброї. Так само загинули один по другому інші єпископи, священники, монахи і монахині, та багато світських осіб, мужчин і жінок різних класів і станів. Під двома раменами хреста були два ангели. Кожний тримав у руці кубок з кришталю, до яких збирали кров мучеників і нею скроплювали душі, які наближалися до Бога. Це була оголошена візія, яку записала Луція щодо третьої частини таємниці. І це можемо загально сказати, це терпіння в Святішого Отця єпископів і всіх, всього духовенства і вірних. Часто це буде мученицька кров за віру. В ньому розказується, що буде вбивство Святішого Отця. Дехто приписує це пострілу кулі в папи Івана Павла Другого, коли він був врятований, в куля застряла від серця буквально в декілька міліметрів від серця. Папа вижив. І, але все ж таки багато хто сходиться на тому, що має бути, що папа все ж таки від тих пострілів він має померти. Можливо, це чекає нас в майбутньому, це збуття. Але фактом є, що церква буде переходити хресну дорогу в, тому, в, то, в тих часах. Вона вже переходить її. І багато вже потерпіло від об'явлення Фатімі мученицькою смертю в, навіть в нас в Україні за радянського часу, по цілому світі. Навіть зараз, час війни, багато хто віддає своє життя. Кров людей – це є дуже страшно із такою кількістю. Але одночасно це не вся Фатімська таємниця, ми можемо ствердити. Багато дослідників вказують, що в Ватикані знаходиться другий лист, а саме, що на другому листі є якраз слова Марії, бо Марія говорила Фатімську таємницю, і мусить бути слова Марії.
Вона починала її, немов би словами в Португалії буде збережений е, правдива віра чи догмат віри. І опісля вона закінчувала в її теж зверненням до дітей, що в цю таємницю нікому не говорити. І в тому є і різні досвіди, які вказують, що на одному листі була описана візія, яку ми сьогодні згадали про терпіння Луції, а на другому меншому в це було описано саме слова третьої Фатімської таємниці. Це підтверджує е, єпископ, е, помічник е, в Фатіми, який е, висилав конвертом ці е, листи від Луція до Риму, до папи. Тому в що саме знаходиться в словах Матері Божої, ще досі є невідкрито. Але цього вже аж достатньо для нашого е, розваження і взяття для себе важливості знову ж набожності прибігання середника непорочного серця Марії, щоби перейти ті часи терпінь церкви. Тому потрібно чим більше поширювати і встановлювати культ в парафіях для вірних, винагороджуючи святого причастя, культ непорочного серця Марії.